Друзі, розповідаю ще одну монету з великим потенціалом для росту, яка має великий шанс на ріст. Високо ймовірно, що вона на альтсезоні покаже мінімум від десяти іксів. Так. Зараз підпишіться обов'язково на мій телеграм-канал, так, і на мій TikTok, щоб не пропускати взагалі інформацію. І зараз вам скажу, що це за монета. Дивіться, було інвестовано в неї триста п'ятдесят мільйонів доларів. Так. Нагадую, що це приблизно як в Solana у дві тисячі двадцятому році, також така кількість. І ця, цей блокчейн також побудований на тій самій мові програмування, що і блокчейн Sui. Так, він подібний як на Sui, так, але має трошки інший напрямок. І сьогодні капіталізація, звичайно, є три мільярда доларів, і коштує вона в районі чотирьох-п'яти доларів. Тобто йде зараз зона набору. І саме головне, друзі, що ризик менеджмент. Сьогодні, якщо купувати цю монету, то ризик, що вона там ще скоректується на п'ятдесят-шістдесят відсотків, це досить маленький ризик. І те, що вона покаже найближчим часом ріст, і ви зможете забрати як мінімум два ікса, так, і забрати свої вкладені кошти, є величезним. Тому, друзі, ця монета називається Aptos, так, блокчейн Aptos.